Реал задовбав, виграв п'ятнадцяту Лігу чемпіонів, але страждав у першому таймі. Чому Борусія створила стільки проблем Мадриду, і як команда Анчелотті все знову перевернула? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про фінал Ліги чемпіонів, як мадридський Реал переміг дортмундську Боруссію, рахунок два нуль. Перед стартом одразу скажу, що в мене прямо зараз немає світла, тому всім, чим було, підсвітив, інтернет десь нарив, ну і попробую вам якось в такій обстановці щось розказати. Тому, будь ласка, зацініть це, лайк поставте, підпишіться і давайте розпочинати. Не бачу сенсу прямо розсусолювати тему про Андрія Луніна, те, що він мав грати у стартовому складі, грав Куртуа, котрий фактично пропустив весь сезон і не брав участі у важливих протистояннях цієї Ліги чемпіонів. Тут все абсолютно зрозуміло. Тим паче перекреслила цю історію хвороба Луніна, він захворів на грип і банально не міг контактувати з групою футболістів Реала, навіть окремо добирався на цей фінальний поєдинок. Куртуа один з найкращих воротарів планети, тим паче у хорошій формі. А ця хороша форма у бельгійця справді була. Останній місяць він грав у матчах Ла Ліги і грав дуже і дуже добре. Він був у формі. І не ставити одного з найкращих кіперів планети, котрий у формі, ну це якось дивно, так? Тим паче, ще раз, що у Луніна були проблеми зі здоров'ям. Тому це питання закриваємо абсолютно. Але йдемо до питання, котре тривожить найбільше. Перед цим матчем і Реал, і Борусія мали статуси. Реал – це абсолютний фаворит, Дортмунд – це команда, котра неочікувано, сенсаційно, може десь пощастило, як там останні хвилин двадцять проти Парижа, потрапила до фіналу. Так? Все мало бути за одним сценарієм. Фактично Дортмунд у топових матчах цього сезону е, діяв у середньому блоці, десь агресивно викидуючись та швидко вибігаючи у контратаки. Таким був план Дортмунда на супертопові протистояння, що проти Баварії, що проти Парижа, що епізодами не завжди, але проти мадридського Атлетіко. Але цей фінал перевернув цю історію. Перший тайм – це абсолютний топ від Дортмунда і з точки зору гольових моментів, і з точки зору того, що Реал взагалі нічогісінько не міг створити. Мадридці протиповальне володіння взагалі не могли загострити. І тут історія не про те, що Дортмунд не давав Мадриду розігрувати м'яч. Справа в тому, що Дортмунд не давав Мадриду розігрувати цей м'яч, коли вони його довго контролювали. Ось один із прикладів, коли Едуардо Камавінга загострив. Француз отримав м'яч і одразу його корпус був готовий до розвороту. Він розвернувся, віддав загострюючу передачу на Вальверде, але це ні до чого не призвело, тому що всі інші гравці Мадрида були у статичному положенні, а футболісти Дортмунда були за лінією м'яча. І ось Вальверде з м'ячем дивиться на кого б то віддати, мудрує, мудрує і віддає на ближнього Карвахаля, котрий від нього за один метр. Дані за секунду повертає м'яч на Камавінгу, а той віддає назад на центральних захисників. Фактично Реал загострив ці ситуації, але через кілька секунд Борусія це загострення повністю нівелювала. Жодного просування Бути не могло. Зрозуміло, що це не завжди вдавалося. Зрозуміло, що Реал часто переводив на фланги, виконував якісь простріли та подачі. Але гостроти, справді моментів, котрі могли би призвести до забитих м'ячів, команда Анчелотті не створювала. Було абсолютно статичне положення, було абсолютно статично зрозумілі позиції футболістів, котрі взагалі не дивували гравців дортмундської Борусії. Пункт другий – це абсолютно жахливий пресинг Реала. Про це я говорю тут неодноразово. Так? У них є якісь ну, епізодичні включення в цей компонент гри, але в цілому це дуже така нецільна історія, історія, котру легко розбити. Ось кілька прикладів. Два форварди Реала на вістрі, Віні та Родріго. Вони в цій ситуації повинні направляти пресинг, найперше йти у тиск. Віні в абсолютно такій, ну, розважливій позиції. Він не агресивний, він не активний, він не тисне на суперника. Родріго фактично залишається один проти кількох опонентів. Реал високо не підіймається. В цій ситуації е, Мацен, лівий захисник Дортмунда, котрий часто заходить в середину поля, відкривається під пас від Шлоттербека, і по ньому ніхто не грає. Вальверде показує Камавінзі, що саме француз має зараз підтиснути е, е, орендованого захисника Челсі, але Камавінга банально не встигає. Розрив між лініями Реала колосальний, так? Форварди Реала відрізані одразу ж, фактично одним рухом, однією простою передачею. Відстань між цими відрізаними футболістами групи атаки Реала та лінією півзахисту Реала просто колосальна. Мацен має можливість спокійно прийняти, спокійно протягнути, спокійно підняти голову і віддати діагональну передачу, що, правда, не точно. Тут не точно, але в багатьох інших випадках все виходило. Ще раз, оця от колосальна різниця між лініями нападу та лінією півзахисту Реала щодо гри без м'яча, щодо пресингу, ну, робило різницю. І апогей абсолютної безпомічності Реала – це жовта картка Віні Жуніора, коли він свалив проти Грегорі Кьобеля. На перший погляд Віні робив все правильно. Він бачив, що швейцарець приймає м'яч і треба підтиснути, можливо, навіть так на межі фолу, тому що ситуація прямо біля лінії воріт Дортмунда. Але насправді все дуже якось примітивно. Лінія півзахисту Реала не підіймається у високий пресинг. Там фактично бігають лише два футболісти – Родріго та Віні. Родріго на лівому фланзі оборони Дортмунда грає по Шлоттербеку. Віні підтискає Кьобеля. Абсолютно вільними залишаються два футболісти – це Емре Джан та Мац Хумельс. У Кьобеля є кілька варіантів. Він може показати вправо, віддати в центр, може показати в центр, віддати вправо. Тобто, ну, він має як цей м'яч спокійно розіграти. І швейцарець робить абсолютно просту передачу на Хумельса. І вже після цього виконання, після виконання вже цього пасу, у нього влітає Віні та заробляє абсолютно заслужену жовту картку. Сенсу у цьому пресингу глобально не було. Якесь епізодичне включення і момент безпомічності, ну, бразилець просто йде на фол. Отже, Дортмунд прекрасно захищається у середньому блоці, немає жодного сенсу лізти у високий пресинг. Все дуже здорово перекрито.
Дортмунд абсолютно прекрасно встигає повертатися назад, коли атакує великою кількістю футболістів. Як, наприклад, в цій ситуації, коли Реал швидко намагався розіграти вихід з оборони в атаку після стандарту Дортмунда, але ось вже через кілька секунд футболісти Дортмунда вже опинилися за лінією м'яча і жодної гостроти у цих атак не було. Плюс Реал жахливо та несистемно пресингував. Плюс Дортмунд карав Реал через його оцю от несистемність у пресингу та чомусь через це все, незрозуміло чому, для чого і як, високо підняту лінію оборони. Тобто твоя команда високо не пресингує, але висока лінія в тебе є. Є розриви між першою лінією та другою, але висока лінія оборони в тебе є. Я не знаю, як це пояснити, чому це трапилося, але Дортмунд на фоні цього Реала виглядав командою з абсолютно іншої, набагато класнішої, кращої, сильнішої планети. Ось кілька прикладів про високу лінію та про хорошу пасову роботу центральних захисників Дортмунда Шлоттербека та Хумельса. Ось, наприклад, Шлоттербек закидує на Фюлькруга. Хороша така е, акцентована дальня передача, щось схоже на те, коли Фюлькруг забивав Парижу. А в цій ситуації Ніклас не мав можливості для удару, він прийняв м'яч і спокійно віддав на набігаючого Бранта. Той прийняв трошки засильно, але все одно мудрився пробити повз ворота. Або, наприклад, тут, коли Хумельс класно переклав з однієї ноги на іншу, він не стикнувся з серйозним тиском при виконанні цієї передачі, а Адеємі дуже класно по такій неочевидній траєкторії зміг відкритися та знайтися з м'ячем. Карвахаль банально не встиг, не побачив, не зрозумів. Але тут потрібно хвалити Куртуа, тому що якщо би Тібо побіг до кінця за Адеємі, той би, напевно, його обіграв. А якщо б Куртуа залишився у воротах, то там вже також був би просто розстріл. Куртуа зберіг середню позицію у цій ситуації. Це була найбільш хороша позиція при цій величезній небезпеці біля його воріт. Таким чином, Адеємі якось загубився, не знав, що має робити, пішов вліво, і Куртуа мав можливість для того, аби його накрити. Ну а далі вже Карвахаль повернувся та заблокував. Ну і також потрібно хвалити Марселя Забіцера, центрального півзахисника Дортмунда, те, наскільки він круто відпрацьовував відбори, наскільки він класно читав гру Реала без м'яча, заслуговує на окремих оплесків. Ну і, звісно, потрібно говорити про ривкову роботу австрійця, тому що його відкривання за спини у різних лініях, у різних фазах, у різних ситуаціях справді наводили жах на мадридців. Ось, наприклад, одна із ситуацій, коли Забіцер спершу протягнув, віддав на Санчо направо, а потім е, зробив шалене прискорення за спини захисникам і отримав можливість для прострілу. Ну і востаннє, щоб фіналізувати перший тайм, скажу про те, що Дортмунд, попри відсутність високого пресингу, класно діяв у контрпресингу, себто Часто відбирав м'ячі одразу після власних втрат. Ось один з прикладів, коли е, атака Дортмунда була закрита Реалом, Камавінга мав можливість, щоб м'яч протягнути, але Мацен його класно накрив, відібрав, протягнув і віддав гостро на Фюлькруга, а той пробив у стійку воріт. Словом, Дортмунд був кращим за Реал у абсолютно всіх компонентах. Єдиний мінус цього Дортмунда був виключно в тому, що вони не забили свої моменти. За рахунок чого Дортмунду вдавалося ці моменти створювати, ви вже зрозуміли. В чому саме провалювався Реал також, але сам факт цієї нереалізації, ну, ви самі розумієте, пояснити неможливо. Її банально не було, і головна біда Дортмунда в тому, що рахунок був нуль нуль. Після перерви Анчелотті не зробив жодної заміни, але зробив певні корективи. Так, Дортмунд вже не був таким агресивним, Дортмунд вже так не домінував. Володіння Реала натомість стало не таким же статичним, тому що при володінні у Реала було вже чимало змін. Наприклад, флангові захисники заходять в середину, Вінісіус чи Родріго опускається нижче на фланг навіть для розіграшу, Тоні Крос виконує функції, фактично опускаючись в трійку, так, формуючи трійку з двома центральними захисниками. Відбувалися зміни, відбувався рух, а коли ну, з'являється рух, то зрозуміло, що у команди суперника виникають проблеми. І тут проблеми не про те, що Реал створював моменти. Реал просто стабілізував гру. Реал просто не робив дурних втрат. Реал не робив розривів, не перетворював гру у баш на баш. Так? З'явилось банально просто більше солідності та більше контролю. Не більше гостроти, але, ще раз, просто більше спокою. Ну і це от більше спокою, звісно, в що мало перетворитися? У забитий м'яч. Цей м'яч від мадридського Реала – це, ну, фактично копія такого ж удару Карвахаля за хвилин п'ять до забитого. Карвахаль знаходиться на лінії воротарського майданчика, робить вривання на ближню стійку, це буквально кілька кроків, він різко зупиняється, йде подача саме в ту точку, де він стоїть, і він спокійно перестрибує опонента. В цьому випадку Нікласа Фюлькруга. Це, звісно, хороший стандарт, але насправді це дуже проста комбінація серйозних заплутувань, видьоргувань, створень зон для футболістів своєї команди, ну, мадридці не зробили. Просто кілька кроків на ближню стійку, лівіше і е, класний стрибок та класний удар. Зрозуміло, що крім Карвахаля, в цей момент на ближню стійку робили вирвання одразу кілька опонентів. І футболісти Дортмунда могли банально загубитись. Але ще раз, Фюлькруг не губив Карвахаля, той просто переграв його на другому поверсі. При тому, що Дані, напевно, був не меншим гравцем Реала на футбольному полі. Ну і після цього голу Карвахаля все абсолютно посипалось. Так? Дортмунд взагалі не міг зібратися. Дортмунд банально поплив. Моменти посипались, Втрати почалися, зони, величезні розриви почали утворюватися. Реал створив моменти на будь-який смак, чи то після крутих вривань з глибини від Камавінги, чи то знову після стандартів. Ну і Кьобель у цій ситуації до кінця, як міг, тримав Дортмунд в грі. Але не тримав Дортмунд в грі Єн Мацен, котрий, ну, підвів свою команду. Тут, звісно, потрібно хвалити в першу чергу Джуда Беллінгема, котрий в момент передачі Мацена на, на центральних захисників е, розумів та прочитав цю передачу, перехопив її, віддав на вільного Віні, ну а той спокійно розібрався. Реал дуже буденно, дуже спокійно знову виплив. Рахунок два нуль точно не відображає того, що ми бачили на футбольному полі. Але рахунок два нуль та ця перемога Реала найбільш яскраво описує весь шлях Реала до тріумфу у цьому турнірі. У Реала були величезні проблеми на кожній стадії. Реал часто випливав з матчів, де не мав цього робити. Реал міг вилітати навіть від Ляйпціга в одній восьмій фіналу, де їм було катастрофічно тяжко, фактично в кожну хвилину того протистояння. Але цей Реал Анчелотті робить те, що неможливо пояснити, що неможливо раціоналізувати, що неможливо просто взяти і помацати. Ця команда може погано грати у футбол, ця команда може взагалі ніхрена не виходити, а ця команда все одно візьме та заб'є свій гол, той два, і виграє великий турнір. Як це робить мадридський Реал? Чому в них це виходить на дистанції, незрозуміло. Але іншої такої команди я насправді не знаю. Тому що якби я побачив один, два, три таких матчі, я б сказав, на дистанції це не може працювати. Ну так воно не робить. Але у Реала це, ну, це історія, котру поставлено на потік. Не важливо, як ти граєш. Важливо, як ти реагуєш на свою погану гру. Важливо, що ти тримаєшся в грі після цих жахів, що ти твориш, і ти потім випливаєш, забиваючи, реалізовуючи свої одиночні моменти. Ти не скажеш жодному з клубів, що грайте як Реал, робіть як Реал і будете чемпіонами, тому що жоден клуб планети поставити отаку от історію на потік, ну, ні фізично, ну, ніяк взагалі, в принципі, не зможе. Тому те, що зробив і робить Анчелотті, це неймовірна історія, котру неможливо повторити, це сто відсотків. Що важливо, Реал виграє п'ятнадцятий кубок Ліги чемпіонів. Це найбільше серед всіх команд. Найближчим до Реала є Мілан. У нього лише сім трофеїв. Востаннє Реал програв фінал Ліги чемпіонів ще на початку вісімдесятих від Ліверпуля. Карло Анчелотті також рекордсмен. На його рахунку п'ять перемог у Лізі чемпіонів. У найближчих переслідувачів Гвардіоли, Зідана та Пейслі по три виграних турніри. Ну і з важливого також, пам'ятайте, будь ласка, не забувайте, що цей фінал – це останній матч у клубній кар'єрі Тоні Кроса. Він ще Євро за збірну Німеччини проведе. Ну, звісно, приємно, що у цьому останньому своєму матчі Тоні виграв найкрутіший клубний трофей планети. Ну і так само важливо хвалити і дортмундську Борусію та Едіна Терзича, тому що перед матчем ніхто і гадки не мав, що Дортмунд нав'яже таку боротьбу за таким малюнком гри та таким сценарієм. Такою хорошою, в міру агресивною, швидкою в переходах Борусію У супер-топ-матчах ми не так часто і бачили. Чи бачили взагалі, так? Це було супер агресивно, це було супер яскраво і це було супер несправедливо, так, що вони цей фінал не взяли. За такою Боруссією було приємно спостерігати, і з іншим суперником у неї точно були би не теоретичні, а прям ймовірні шанси на успіх. Тому за виконану роботу тренерському штабу Терзіча абсолютні оплески. Ця Боруссія не зіпсувала цей фінал, як би могло здаватися нам перед матчем. Ну і треба говорити про Марко Ройса. Він також іде, щоправда, не з футболу, а з Боруссії Дортмунд. Він не грав у старті, вийшов у середині другого тайму. Погоди не зробив, на превеликий жаль, але про велич цього німецького гравця також забувати не потрібно. Так само не потрібно забувати про те, що вже скоро матчі збірної України. Побачимося з вами вже у вівторок. Бережіть себе, будь ласка, дивіться мої інші відео тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!